Чим відрізняється державна організація від бізнесу? Що в голові кожного підприємця? Це там cash flow, пі енд ел, скільки людей наймаєш, там вистачить тобі грошей. Це якщо говоримо там про малого, середнього, коли ти ще розвиваєшся. Потім ти делегуєш ці функції і, звичайно, займаєшся стратегією. Але на самому початку ти постійно думаєш, так, заробітні плати, виплати в термін. Ну, тобто в тебе багато операційних питань. І ти взагалі добре знаєш бізнес-модель свого бізнесу. Ти знаєш, там, скільки людей ти наймаєш, який генеруєш там дохід, яка в тебе там маржинальність, ти знаєш всі показники. Коли ти працюєш в державі, є умовно якась там, якийсь гаманець, якась там казна, звідти там приходять сотні мільйонів, ти виплачуєш заробітні плати і тільки думаєш, де взяти нормальних людей і не рахуєш математику. А задача уряду – вирішувати проблеми людей. Немає інших задач. Не писати пости, пости в Фейсбуці, не займатися тим, чим ти хочеш, вирішувати проблеми людей. У кожного міністерства є політики. Ну, якщо просто теми, за які ти відповідаєш. В цих політиках є проблеми у людей, з якими вони стикаються. Наприклад, адміністративні послуги – це одна з політик, яку, за яку ми відповідаємо. І там є проблеми. Люди отримують поганий сервіс, нам потрібно зробити реінженеринг процесів, запустити сервіси і так далі. І таких там сім, десять, двадцять, тридцять може бути політик, за які відповідають міністерства. Моя задача зараз побудувати такий процес моніторингу цих політик, проблем в цих політиках, процеси реінженерингу, як змінити, попередити проблеми в цих політиках, потім як вирішити проблеми, запустити конкретні продукти, і потім промоніторити, як це працює, порахувати і побудувати таким чином, щоб я розумів, яка вартість взагалі цього процесу і скільки коштує державі моніторинг і вирішення конкретної проблеми. Для того, щоб створити ринок цих проблем і розуміти, скільки коштує вирішення однієї проблеми для держави.